Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, ще після ковіда було, війна добавила. А я як от людина, яка пережила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок, так далі. Кажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтранути оточення, яке вам каже: "Не тривожся, коли ти тривожишся". Бо це те саме, що казати: "Не тони, коли ти тонеш". Ну, а якщо е, ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи, головного мозку, кори, нейромедіатор. Я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: "Блін, у мене зараз галімий стан". А, ну, є всякі дихання, практики, хірактики. Но а, ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя. Просто треба вирівнятися вообще по життю. Психотерапевт, психіатр, не психолог. Ви сразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолог а, без телефона, без е, хімічної їжі, без е, ніяких раздражителей. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде пілюля, і плацебо. А, проблема глубже, ф- фізіології, її треба лікувати.